Тему вибрала тому, що вона мене і досі турбує. В чому це полягає? Полягає в тому, що системна терапія, я ніяким разом цієї доповіді не кажу, ні, ви не використовуєте системну терапію ніяк, вона потрібна, як можна, і, до речі, і системна, і топічна. Але якщо відкрити головні підручники, монографії, англоязичні монографії Treatment of Skin Disease, там завжди першим іде то топічна терапія, потім системна. Без системної ми також не можемо, але є цей, так сказати, прошарок захворювань, якими можна регулювати і топічною терапією. І що зараз віднос, е, приходить? Я не можу не промовчати відносно поліпрагмазії. Що я хочу сказати? Це не наша біда, це загальна біда. Ото, що я даю оці слайди, хочу сказати, що це найбільше цим е, займаються, турбуються цією теми Японія і Сполучені Штати. Там дуже великі такі когорти спостережень і так далі, і по віку, і діти, і похилого віку. І дійсно переважає. І що ось можна сказати? До речі, використовують у дітей, використовують дуже багато ліків, використовують п'ять та більше ліків у дорослих, а у дітей, тут головне діти, діти молодші за один рік у дев'яноста відсотках випадків вже одинадцять препаратів. Ну, до речі, туди входять і вакцинації, але взагалом дитина доходить до нас, до нашого кабінету, вже маючи такий вантаж від системної терапії. Тому цьому дуже, дуже у них об'ємне дослідження. Що можна сказати? Це японці. Вони вистроїли, що найчастіше, які препарати найчастіше викликають все ж таки системне, ось, найбільше використовуються і викликають якісь побічні ефекти. Це антибіотики, антигістаміни, імунопрепарати, ну і так далі, і так далі, ви все бачите. І хочу підкреслити, я би поставила, мабуть, на третє місце від, на відзнаку від них, це нестероїдні протизапальні. Ну, у мене частіше, я з'ясовую, нестероїдні протизапальні викликають якісь ураження шкіри. Тому вони потрібні, але не до такої такого ступеня, щоб кожному призначати хворому. Потім ти пояснюєш хворому, до речі, що це ж не алергія, ти ж ти не проведеш алерготести, не зробиш обстеження, які покажуть, який препарат визиває алергію. Тут анамнез, тут анамнез, що скаже тобі хворий. Ой, Боже мой, що це таке? Які клінічні прояви медикаментозного висипу? І знов-таки в статтях європейських, американських дуже багато таких робіт, які називаються drug-induced dermatosis, тобто дерматози індуковані ліками. І ось клінічні прояви, прояви медикаментозного висипу, вони можуть бути різні. Ви знаєте, що може і токсичний некроліз, не будемо про нього, ми дерматологи, до нас вони не приходять, вони попадають до реанімації. А клініцисту важливо знати, визначати категорії тяжкості, розрізняти тип реакції і визначати прогноз по смертності. Знов-таки, це не про нас, а про нас це більш прості прояви. Медикаментозно індуковані дерматози, вони зустрічаються, ну, про себе можу сказати, майже два рази на тиждень я бачу таких от хворих. Тут в мене діти, але це і дорослі, це не має значення вік, тяжкіше це у дітей, якщо вони, ну, тут батьки, тут дуже складно розмовляти, складно сказати, і потім тільки він згадує. До речі, от відірвусь від екрану і скажу, що була в мене такий випадок, коли привели адаптовані такі молода пара, привели дівчинку дев'яти років, які без діагнозу, а який діагноз? А нам не сказали, який діагноз. І призначили одинадцять препаратів системного. Я говорю, ну, послухайте, це ж ваша дитина, що ви робите? Ну, це повторюється і, до речі, знов таки відірвусь від екрана. До речі, від саме дерматологія відрізняється тим, що наш орган, яким ми займаємося, він доступний. І треба використовувати це спілкування того засобу, який ми призначаємо, чи ту методику, яку ми призначаємо, спілкування з шкірою, яке найбільший системний і імунний, і орган сполучної тканини, і так далі, і так далі. Тому е, це не перекреслює системно, а я вам кажу, е, що я про це думаю. І ось це то, що я сказала, це реакція на нестероїдні протизапальні засоби. Ну, різні, ну там парацетамол найчастіше так в мене попадалося, але і нівісил, там інше, інше. Різні Частіше це уртикарні і плямисті. Оцей випадок я сфотографувала, це, до речі, онлайн. Це випадок онлайн, в якому врятували дитину із іншої області. Це, ну, зупинюсь на цьому випадку, бо, слава тобі, Господи, більш не повторювалась. Це було у січні того нашого року, да, двадцять другого січні. Тобто все гаразд. Дзвоник після Нового року, дзвонять батьки, ми хочемо проконсультуватися. Я кажу, дитину не треба, там треба дивитись. Ні, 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 ми інш називають які гори, міста. В цьому місці, при тому, що у дитини висип на стегні, я так вважаю, що це таки була якась, може, навіть поверхнева стрептодермія, і кладуть в лікарню соматичну, в якій призначають два антибіотики. Скільки дитині? П'ять днів. П'ять днів. І при тому, що можна було використати якісь саме з антибіотиками, про що я буду казати, роль топічних антибіотиків треба було використати. Ну все, я кажу, от-то-то, отак от обробляйте, там щось їм казала, ну далеко ж все. Вдруг, і раптом на наступний день дзвоник, ми вже в дорозі, ми їдемо до Києва. Дитина не відмовилась від материнського молока, дитина спить весь час, і вони, самі батьки, бачать, що вони втрачають дитину. І тоді я домовлялася з Охматдитом, з начмедом, з реанімацією, щоб вони туди приїхали. Це дуже страшне, тому треба це пам'ятати. Не це перше, що треба робити зі шкірою. І, до речі, на, на цьому, як воно, на правому знімку, це вже ця дитина, вже вона в Охматдиті, але розвилась лівіда рацемоза. Ви бачите, ну, після такого конфлікту не могло бути інакше. Що можна сказати відносно мікробіому? Про мікробіом дуже багато ми, ми саме розмовляємо, ми читаємо, ми слухаємо на конгресах. Дійсно, це дуже важлива тема, на яку якийсь час не звертали уваги колись, не звертали. І зараз мікробіом обговорюють і при системних якихось спеціальностях, ну, до речі, там я чула, при онкологи цим займаються, всі займаються, це дуже справедливо, але і, і мікробіом шкіри. І, до речі, нараховується в середньому біля одного трильйона е, бактерій, які живуть на шкірі. І вони всі потрібні. І тому, якщо якась і, якісь, ну, складова цього мікробіому переважає, а тому що переважають м, передують і загальні якісь зміни організму, і, е, м, е, так сказати, і стан шкіри, і захворювання шкіри, які ускладнюються. Тобто багато таких факторів, і тому, м, змінюється і, е, мікробіом. Мікробіом потрібний, і для шкіри він потрібний, бо все функції його забезпечує гомеостатичний стан, захищає організм людини, покращує регуляцію, сприяє гормональній взаємодії, і мікробіота п-, е, продукує великий с-, ем, е, спектр речовин, які корисні для тієї ж шкіри. І, до речі, е, ось такі, знов таки, у дітей найчастіше, найчастіше, що буває, це стрептодермія. На жаль, бачу, знов таки призначають системні антибіотики. Вони, да, треба антибіотики, не до-, ну, можна і інакше. Тому про препарати я буду казати, е, н-, пізніше. Е, до речі, м, що можна сказати ще і, е, про деякі захворювання. В першу чергу атопічний дерматит. Атопічний дерматит ми всі звикли, і, до речі, е, була школа, вона тут також я організовувала з Охматдитом. До речі, це мені дуже підтримав наш Охматдит, спасибі йому, сім років, ми десять разів на рік обласні дитячі лікарні, диспансери долучались до школи атопічного дерматиту. Виступали всі, вся професура алергологи, педіатри, всі-всі-всі. І дуже це було корисно. І мені було дуже корисно, от я веду, а я чую, що думають інші колеги, м, з цього приводу. І, е, хочу сказати, що, е, тоді, саме тоді, е, тільки починалися емольєнти. І з'явилась робота, дуже, в-, я її ціную по сей день, з'явилась робота дуже така фахова і дуже, ем, глибока, е, Великобританія, яка провела багато досліджень, в яких показали, що восьми-десятикратне змащування емольєнтами, тобто ліквідація сухості шкіри, призводить до такого ж ефекту, як і топічні кортикостероїди. Дуже глибока робота, багато досліджень і так далі. І це ми пропагували. Ну, все тече, все змінюється. І змінюється робота. І ті ж, е, англійські автори за ці там, ну, десять-п'ятнадцять років продовжують свою роботу. І що вони кажуть? Що треба робити перерви.
В емольєнтах, бо під емольєнтами розвивається мікробна флора, е, збільшується, тобто їх співставлення, да, воно е, змінюється в бік стрептококів, стафілококів і так далі, і так далі. Тому це треба робити перерви. І тоді ми повинні згадувати про топічні антибіотики. От саме в таких випадках. Мікробіом шкіри при атопічному дерматиту, я вже сказала, завжди. І, до речі, тяжкі хворі, малеча, які страждають на атопічний дерматит, ви пам'ятаєте своїх хворих, іноді в них все ж таки з'являються кірки, все ж таки стрептодермії, все ж таки лущення, тому це треба також е, пам'ятати. І, ну, це ж є різні випадки, тому я буду перелістувати. Різні випадки, різної тяжкості, і все ж таки це ускладнення піодермією. Диференційний діагноз при атопічному дерматиту має велике значення. Атопічний дерматит, атопічна екзема, ентеропатичний акродерматит, тобто різний підхід. І дійсно при ентеропатичному акродерматиті зовсім інша терапія, саме системна себе проявляє. І ось, до речі, ентеропатичний дерматит справа зберегли життя дівчинці, і вони приїздили до мене. Просто от приїздила мама і ця дівчинка, я в коледжі навчається з одного е, міста нашої країни. Е, вона здорова, вона продовжує жити на цинці. Тобто ми відфільтрували, по-перше, діагноз поставили, відфільтрували. А ця, от яка зліва, е, вони е, також атопічний дерматит, отак лікували. Я позвонила свою консультацію знов-таки начмеду Охматдиту, і потім питаю, поклали? А вона відповідає, привезли прийомний покій, і дитина померла. Тобто це також від нас залежить і правильний діагноз. Два слова про екзему. Є така монографія Рішета «Atopic Dermatitis and Hand Eczema». І хочу сказати, що це ну, дуже такий ну, сумний прогноз. Якщо у дитини є на кистях, то це кандидати на екзему потім. Дуже важко лікувати. Диференційний діагноз токсичної еритеми, про яку я кажу, яку я згадую, і, припустимо, невротичної екскоріації, це під час війни ці екскоріації з'явилась дівчинка-підліток. Підліток. При тому дисбіоз він супроводжує і акне вульгаріс, і гідраденіти супуратива. І дійсно іноді в такій нашій системній терапії цих захворювань також треба призначати і антибіотики.
До речі, от я, це випадок десь весною був. Цей випадок прислали із, вже не з Охматдита, з Інституту педіатрії, акушерства і гінекології. Бо на місці проживання, я не пам'ятаю, звідки він, цей підліток, батьки привезли, значить, е, е, призначили кортикостероїди при акне. І ось не, не тільки стрія, а саме головне, це було САФЕ-синдром, САФО-синдром, який вже підтвердили і е, педіатри. Ну, відносно е, акне я вже сказала, не буду повторюватись. І е, в європейських протоколах останнє застосування емолієнтів, те, що я казала, призводять до ризику дисемінації бактеріальної та вірусної е, інфекції, вірусної флори. То те, що я сказала, і те, що я показала, ось знов-таки е, акродерматит. Колонізація стафілококуса ауреус, вона в дев'яносто відсотків випадків того ж атопічного дерматиту. І ось хочу сказати про препарат, який м, вміщує в себе, ну, досить не такий вже новий, але для нас нове слово – то тетриміцин. Бо ми звикли для якоїсь групи антибіотиків, яких використовують і в зовнішній терапії, і, по-перше, в загальній терапії, але це все ж таки новий препарат тирозур, який містить тиротрицин і граміцидин. І отака ну, спільна дія цих двох антибактеріальних препаратів приводить до дуже, дуже позитивного ефекту. Тобто, ну от, ви знаєте, приємно виступати, коли ти знаєш, що ти говориш свій досвід, свою правду, і що ти схильний до призначання цього тирозура. Ой, повернусь. Тирозур, які переваги? Це унікальний широкий спектр дії, відсутність резистентності і прискорення ран без рубців. Ми не про рани кажемо, можна і для ран, а ми кажемо про поверхневі дерматити, при яких тим паче ефект буде дуже виражений. І механізм дії тирозура складається з того, що на проникність мікробної стінки граміцидин розриває реакцію фосфорилювання дихального ланцюгу. Тобто це препарат, який себе зарекомендував і як загальний препарат, так і топічний. І широкий спектр активності проти бактерій, грибів, до речі, також нам не заважає при лікуванні шкіри і не викликає резистентності при тривалому застосуванні. До речі, тому що два антибіотики, вони не конкурентні, але вони різного, різного так сказати, схеми, і вони діють адекватно. Я хочу, продовжуючи про тіразур, я хочу сказати, потім я скажу і покажу, що у тіразура, що дуже важливе, є різні форми медикаменту, форми. Ось треба все враховувати, і це повинні пам'ятати дерматологи, починаючи, які починають свою кар'єру. Що я буду зараз показувати? Я буду показувати е, епідермоліз. Епідермоліз. Е, при цьому дуже такий страшний випадок. Я дивлюсь, оце я перший раз фотографувала на у нас лікарня, до речі, і ту, і ту закрили. Зараз ви знаєте, як все рушиться. Поряд з нашою лікарнею на Богатирській, хто знав, її нема. І поряд дитяча лікарня номер два, її також нема. Ну, тобто, розвиваємось. Ну, це все інше, це вже мої емоції, не, не, не важливо. Але позвонили, і я дивлюсь на дитину, яку їм привезли з пологового будинку, бо мати відмовилась, відмовляється від таких дітей на слова медичних працівників. Ви знаєте, щось вони ляпають іноді цій жінці, потім вона вирішить, це залишати цю дитину, це ні. Ну, і ось це був один із таких страшних випадків. Не залишають ці мати. Я завжди їм рекомендую другу дитину. Ніколи я не бачила, щоб потім бульозний епідермоліз повторювався. Ну, неважно, це вже такі мої емоціональні рекомендації. І ось я дивлюсь, і дитину привезли всю дитячу неонатологію, я приходжу, і дитині дев'ять годин. Ось дитину, значить, дивимось, і тут я, і це вже прояви не епідермолізу, це прояви лікування. Як з'ясувалось, туди приходила якась тьотя, яка себе там називає кимось, але має юридичну освіту. Як вона туди проходила в реанімацію, я, я не можу вам сказати. При тому, що я сказала змащувати, е, е, як пеленка по-українськи. Да, да. Щоб змащувати вазеліновим маслом, щоб не при, присихало. Все я розповіла, в кювезі, тепло, ну, та-та-та-та-та, нічого не одягати. І чимось вона змащувала, вона щось приносила. Ну, я говорю, а що це таке? Ну, невідомо. Я прошу консиліум. Приходять всі лікарі і хірург. Ось. І що каже лікар? Оце, це два тижні. <clears throat> То було дев'ять годин, два тижні. І що ж з'ясувалось от на цьому?
Що з'ясувалося? Та тьотя приносила пасту, цинкову пасту. І я і зараз, ну ви всі кваліфіковані дерматологи, зрозуміли, що я кажу. А іноді, якщо це не дерматологи передо мною, я кажу, знаєте що, якщо ви кажете про форми дерматологічні, будь ласка, помажте собі. Ось прийдіть вранці в свою ванну, змащуйте зубною пастою і постарайтесь цю пасту здерти. А при тому, що це бульозний епідермоліз, що було? Хірург сказав, можна було тільки ампутувати ніжку оту. Ну, от така страшна історія. Рівно в один місяць було цій дитині, вона померла. Так ось чому я на цю тему розвернулась. Тому що є тиразур-порошок. Ми забули, що є ще й порошок, якщо поверхнева форма там піодер-, стрептодермії, можна порошок? Можна порошок. Тобто є форми, які ви вже як лікар рекомендуєте. Тиразургель теж дуже, дуже цікава і дуже, і маючи своє призначення форма. І тому це дуже важливо, що не тільки мазь, не тільки крем, а такі унікальні, я би сказала, форми зовнішнього лікування. І доведено, що тиротрицин, він впливає, ви бачите, на когорту, цілу когорту мікроорганізмів. І, до речі, для кандіда це дуже важливо, дуже важливо, да? Ще й на кандіда. І я останні два слайди, по-моєму, два. Я хочу сказати, що є такі помилки, якщо розвивається вже на фоні атопічного дерматиту, потім вже ми ставимо нумулярну екзему, да, це вже нумулярна екзема, колись ми її називали мікробна екзема, от нумулярна екзема. Що треба? Ну, треба навчити, зняти кірочки, як, чим, ну все-все ми навчаємо, для того ж ми і дерматологи. А це призначають, я не знаю, де валати, <laughs> коли фукарцин, фукарцин призначає два рази на добу. І оце вже, коли ми зняли цю кірку бережно, то там була вже язва, там була виразка. Тобто від форми, від того, що ми назначаємо, і треба пам'ятати, що вже є розроблені препарати, якими нам слід користуватися. Вдячна за увагу.